Олександр Локтаєв готує мотоцикл до тренувальних заїздів. Нещодавно спортсмен повернувся з історичного для України гран-прі, який відбувся в російському Тольятті. Олександр став першим українцем, який з 1995 року взяв участь у гонках такого рівня. У підсумку Локтаєв посів 11 місце, набравши 6 очок.
Своим результатом, можно сказать, и доволен, и нет. Скорее даже больше нет, потому что, ну, рассчитывал на лучший выступ. В планах план был выполнен, можно сказать, минимальный, потому что план, который хотел выполнить, это пройти в полуфиналы, а дальше уже стараться, ну, максимально из себя выдать то, что я умею. В целом гонка была хорошая.
У переддень старту Олександр змінив мотоцикл. Саме це завадило показати кращий результат, переконаний Ігор Марченко. Втім, функціонер каже, участь українського спортсмена на етапі гран-прі – досягнення для нашого спідвею.
Я рахую, перший його виступ – це доволі серйозний результат, це вже топ світу. Якщо брати 20-й заїзд, як Олександр поїхав, то двократний чемпіон світу Бартош Змарзлік в закритому парку особисто до нього підійшов, бо йому в полуфіналі потрібно було стартувати теж з другої доріжки. І Олександр у нього був виграв старт, він от радився з ним. Як так трапилось, бо все-таки в нього теж потужні старти. Це вже показує рівень Олександра.
Олександр Локтаєв, а також Віталій Лисак, Станіслав Мельничук та юніори Марко Левішин і Андрій Розалюк у розширеній заявці збірної України. Уже 18 вересня двоє дорослих та один юніор від нашої держави стартуватимуть на командному Кубку світу. Два півфінали пройдуть у латвійському Даугавпілсу. Наразі збірники тренуються на рівненському мототреці.
Ну, це звичайний тренувальний процес, нічого особливого немає.
Завітав на тренування і Андрій Карпов. Він вперше за 6 місяців сів на спідвейний мотоцикл. Після жахливого падіння на одному з тренувань його лікарі буквально повернули з того світу. Посміхаючись, каже, медики не знають, що він тут.
Ну, ще так, <laughs> як говорять, не бажано, але виїхав сам на свій розсуд. Таке відчуття, що перший раз виїхав, але дуже, дуже гарно, приємно вернутися до своєї роботи.
На Кубку світу збірна України їде у другому півфіналі 18 вересня. Серед суперників збірні Латвії, Росії, Австралії, Німеччини, Франції та Італії. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.